Всім привіт, банда! Я вас вітаю на каналі K шість Carp, все про коропову ловлю. Ну що, банда, ще один ролик у нас з ряду відосиків про е, розмови про короповий інвентар, про коропові штучки, лайфхаки. Сьогодні у нас по плану це П В А мішки. Е, які є П В А мішки, бо їх є багато, е, нюанси, як їх зробити, е, лайфхаки, що з ними можна виробляти, і, звісно, експеримент, як вони розкладаються, холодна, тепла вода і зрівняння з П В А сіткою. Це дуже важливо. Подивимося, П В А сітка швидше чи П В А мішки розтворяються. Також зробимо оснасточку під них. Е, ну, повністю покажу, як я пакую, як це все. Все покажемо, все будемо дивитись. Так що, друзі, вам гарного перегляду. Не забудьте підписуватись на каналчик. Друзі, були, був, я провів конкурс, двоє переможців вже відписали, ще один ні. Так що, друже, якщо дивишся, відпиши, будь ласка. А вам, друзі, гарного перегляду. Не забувайте підписуватись, лайки, комент і погнали робити П В А мішки. Все, погнали! Трошки про П В А мішки. Що це таке? Це е, такий кульочок, просто який розтворяється в воді. Є така сітка П В А, ролик є. Якщо не забуду, поставлю або заходьте на канал, е, ролик є про П В А сітку, зрівняння з рідинами. Ну, все, всі нюанси про П В А сітку. Заходьте, дивіться. Це таке саме, але що єдине, тут е, ємкость цього мішка більша. І П В А сітка використовується для... Я вже в ролику я розказував у більшості случаїв, щоб з м'якого матеріалу не запутувався поводок, а П В А мішки використовуються це як метод загодовування точки. Це ними не кинеш далеко, це определенні дистанції, і їх використовують як метод закорму риби, грубо говоря, і з оснасткою, щоб корм був прямо біля оснастки. Їх є багато видів, довгі, широкі, ну всякі, які хочете, на всі смак ваш і ваш гаманець, звісно ж. У мене два види, два види, дивіться, є, чого я купив два види, вам показати. Є просто, оце П В А мішок, типа він просто без нічого. З ним є декілька нюансів. Це вам потрібно буде <clears throat> робити або надріз, або як я роблю, я вирізаю кусочок, щоб це зав'язати. Потім треба буде дирочки робити або угол відчинювати. Це, ну, типа, повністю, за, щоб його запечатати. А є, друзі, от дивіться, роблять, уже, не знаю, бачили, не бачили, роблять ось такі П В А мішочки. Вони є більші. Дивіться, з П В А ниткою вже. Тут нитка, вона розтворяється в воді. Все зроблено для, для риболова, щоб швидко це все робити. Вони вже з дірочками, якщо там вам видно. Не знаю, видно чи ні, вони вже попробивані, вони такої конусної форми. Друзі, все дуже тут просто, тут бистренько, тут забили, поставили, ось, зав'язали мотузкою П В А, все чітко. Отут більше гемору. Так що по ціні вони одинакові, ці ще дешевші, бо вони менші. Е, більших не знайшов. Ну є більші.
<clears throat> Якщо я вам рекомендую ось такі брати, менше запарюватись, зв'язали чик-чик і в бой. А тепер поїхали, зробимо оснасточку і заб'ємо П В А мішки. Погнали! Я буду робити на шоклідері просто, ну, на простій плітні. Лідкорд я рідко використовую, хіба якісь водойми, де потрібен лідкорд. У нас на Закарпатті, якщо чесно взяти, такі пару водойми є. Ось береги водойма, там потрібен лідкор, так що рідко використовую, чесно. М- ну, чисто моє е, думка, ну, плетня така, в принципі, само є товста, я досить товсту використовую, ну, не думаю, що вона більше ріже рибу. Ну, це чисто моє таке визняття. Ну, де потрібно, звичайно, я ж на лідкоровий. Е, ось так, погнали, друзі. Е, тут з цього кін-, де кінця, е, обов'язково теж, друзі, ваші оснасточки, не кладіть карабіна, не кладіть нічого, я вас прошу. Прив'язуйте петля в петлю, це самий е, один з надійних е, вузлів, і вдруге, в будь-якому випадку рибка може освободитись від грузила. Це дуже так. І використовую я в основному там дев'яносто дев'ять відсотків рибалок, це просто оснастка, просто скользяк, простий скользяк, і все. Е, його ми і зв'яжемо. Так, погнали. Е, є в нас, я два варіанти використовую е, цих трубочок, щоб надівати грузило. Це у нас от такий простий конусик, що йде на е, ці безпечні кліпси, просто твердувати, і спеціально е, ця е, карпрошна вона вроді, чи яка, не буду брехати, не пам'ятаю вже. Ну, такий самий конусик, просто він трошки інакшої форми і м'якший. Мені оці більше подобаються, і дешевші, немає різниці. Так, поїхали з цього. Що ми робимо? Саме перше, грузило. Е, також є два види грузил, друзі. Є типа елеватора, я їх частіше використовую, це для мула, або проста папуля. Це вже теж на вкус і цвіт, як це говорить. Так, поїхали. Перше це, потім ми запіхаємо конусик. Ось, друзі, запихаємо сюди конусик. Продовжуємо. Запхнули конусик. Грузило вже проділи. Ну, грузило можна з цієї сторони, це не грає ролі. Потім бистросйомчик. Бистросйомчик я в'яжу ось таким методом. Не знаю, чесно, який вузол це, як це називається, але я в'яжу ось таким методом. Це у нас пробиваємо петлю сюди. Оп, виводимо. Не знаю, вам видно чи ні. І тут у нас отаке виходить. Петля тут, тут дві, е, дві ці, дві кінці, два кінця. Ми робимо ось оп. Пробиваємо, робимо такий вузол. У нас тут лишається петля. Карабінчик або бистросйом проводимо через цю петлю. Оп, оп, оп. Так, на відео як все важко виходить, але... Так, продіваємо, продіваємо. Продіваємо його повністю і тут потрошку, потрошку затягуємо. Оп, оп. Мочимо. І затягуємо більше.
І у нас виходить ось такий маленький вузол, але, друзі, ніколи, ніколи, ой, ПВА мішок, ніколи в житті він мені не розв'язувався. Лишнє обрізаємо, тут немає різниці, скільки обрізати, бо у вас в основному це і так сховається під, під цей, під е, е, конусик. Ось. Лишнє обрізали, нема різниці, скільки обрізати, бо у вас це і так сховається під конусик. Тепер конусик натягуємо на... Оп, все сховали. І у нас лишається самий бистросйомчик. Потім грузило, вже вилетіло. Грузило натягуємо на цей бистросйом. Чим плюс оцього бистросйома, що можна аж гарно грузило натягнути. Як не бистросйом, а конусика. Тут він досі, досі долізає, типа до тут меточки, але він не фіксується. Цей фіксується, ось дивіться. Воно тримається на самій цій, бачите? На самому конусу. При покльовці риба його дуже просто збиває, типа там покльовка і все, і грузило злетіло. Ну, розумієте, що це прикольний плюс. Ось гарно натягнули. При закиді воно чітко все стоїть, а як покльовка, це простий скользяк, типа воно злізає. Прям так просто. І тут гарно можна прям постаратися прям сильно забити до самого кінця. І це у вас буде, я вам підкажу, прям додаткова засічка. По поводочку я вже показував, там в'язати, там нема нічого сложного. Насадочку натягаємо від наших бандитів Офіш. Вони нам їх подарували і вам для конкурсу також. Дякую їм велике. Оп, оп. Такий маленький шість міліметрів насадочка. Якраз для весни буде бомба. Оп. Стопорик не ставлю, немає різниці. Також так само сюди надіваємо теж пильничок. Я надіваю не мал... то есть маленький. Я сюди надіваю маленький пильничок. Я довгі не, не, не люблю. Довгі я не люблю пильники. От мені не подобається, мені короткі. Тут просто надіваємо, щоб воно не злетіло звідси. І ще є е, ці бистросйоми, ну ж зараз, якщо знайду, у мене другі. Там, де треба заводити оцю, цей вузол, оцей, де треба петлю заводити туди. От такий карабінчик у мене ще є. Ну, карабін, я не знаю, як воно називається. Зараз знайду вам. Постараюсь знайти. Тут тільки такі. Ну, чесно вже, друзі, не знаю, чи знайду вам. Тут у мене тільки такі лишились, вже, може, таких і немає. А ну, оце який? Ні, це тільки такі. Ну, треба шукати, вони, може, в цьому, наверху, де я тримаю в сумці основній. І там, коротше, заводиш, ну, знаєте, такий заводний. І от там я взагалі без пильничка використовую, просто голий поводок. Тут треба, щоб не злетіло.
Тут так само оберемо, оп, вирівнюємо, вирівнюємо. Все, і наша оснасточка готова. Все чітко і без пилі. Подивіться, все чітко. У нас скользяк, чіткий скользяк. І е, тут що мені подобається, бо великий пильник, якщо тут надінете, буде менша, типа, траєкторія атаки. А тут маленький пильничок. Вообще, по факту, тут хватить, щоб закривав тільки це, щоб не злітало. Ну, це саме менше, яке я знайшов. І тут дивіться, який великий угол атаки, типа, що крючок може бути як під водою крутитись. Все, поїхали збирати ПВА мішки. Ну що, давайте наб'ємо цей без оснастки, бо тут все понятно, все легко, що оснастку заклали і цим зав'язали. Просто як розтворяється, яка різниця. Хочу подивитися, що швидше, що ні. Набиваємо трошки, ну, щоб більше корму не використовувати, а більше погодувати рибку. Чисто для експерименту, так сказати. Плюс цих, кажу ще раз, ПВА мішків це досить весну, це досить, типа, кормоємкні, у вас виходять, ну, презентація, чи як правильно, навіть не знаю, як сказати. Так що ось, друзі, набив, тут все дуже просто. Взяв. Зараз з оснасткою покажу, це без оснастки, просто простим вузлом. Ой, криво взяв. Бачите, все для людей, все легко, і тут можна накосячити. Просто зав'язав, обернув ще раз. На відео, як завжди, друзі. Обернув ще раз. Дивіться, взяв, <laughs> взяв в рот, вже слина розмочила. Ще раз зав'язав. Ну, тут уже як вам потрібно, типа, зав'язуєте, як потрібно. Лишнє відрізав, ну, я не відрізаю. Так, і у вас вийде, типа, ну, поняли, тут оснасточка буде такий мішок. І зараз зв'яжемо з інакшого ПВА мішка. Тут уже по, також по корму, дивіться. <clears throat> Рідини, які можете замочувати пелець водою, не бажано, вода роз'їсть. Рідини, які не роз'їдають, це в моєму випадку це меласа. Ну, я використовую меласу або спеціальні фреші, спеціальні ліквіди, які friendly з ПВА мішками або ПВА стіками, бо вони досить сильно розтворяються, і це правда. Тут удобно, не треба нічого ні видавлювати, нічого, тут дірочки, ну, типу вже зроблені з заводу, все комфортно. По зернових, друзі. Зернові можна, але що єдине, їх треба висушити. Тигровий горіх, Там кукурудзу або перемелену кукурудзу, як я роблю. Частину, коли я знаю, я хочу П В А мішки давати, чи там перемелену, навіть я молю з вечора і ставлю е, або на салфеточку, або з двох боків салфет. Ну, варю, молю і <clears throat> частину, яку я буду додавати в П В А мішки, просто сушу. Тут варіантів більше ніякого. Просто сушити її потрібно, не висушити в плані того, що, щоб було повністю суха, а щоб не роз'їдала П В А е, мішки. У плані ви там салфеточки поставили до ранку, воно все висохне. Або на рибалці там зварили, поклали на сонце, годинка, півтора, воно сухе, бо воно роз'їсть. А так воно буде тримати, у воду воно впаде, своє собі набере. По пельцю зрозуміли, використовує або нічого не використовуємо, або ліквіди, які friendly з П В А стіками, П В А мішками. Тут все просто. Так, поїхали робити другий е, цей П В А мішочок. Погнали. Ось дивіться, по цьому П В А мішкові я вже відрізав собі ленточку. От я роблю так. Відрізаю собі ленточку, ну, яку вам зручно, можете тоншу, можете ні, яку вам зручно буде зав'язати стік. Чисто лічно я роблю ось таким методом. Все. Можете і тут розрізати, зав'язувати як цей, але я роблю ось таким методом. Потім <clears throat> основний стік. Стік, кажу, П В А мішочок. Добавляємо, ну, скільки, ну, тут влазить вам знизу, додаєте пару сантиметрів, я буду менше, бо корму, щоб не використовувати, додаєте, ну, десь одна друга цього <clears throat> корму, якого там використовуєте. Потім кладемо поводочок з оснасткою. Оп, поставили це збоку. Оп, він у нас там уже стоїть. <clears throat> Він у нас там. Потім засипаємо то все, щоб його трошки притопити. Так. Його трошки притуплюємо. Тут корму, звісно, маловато, але нічого. Для, для експерименту буде зрозуміло. Ми його тут притуплюємо. Потім, коли ми його притопили, самий повод, ну, оснастку, саму оснасточку, додаємо, акуратно складуємо самий уже кінцівку. Це грузило з цим. Оп. Я його ось так грузилом вперед поставлю. Шик. Шик. Ось. Так поставили. Тут все порозрівнювали, бо це досить важливо. Воно вам розчиниться під водою, але рибка і так своє зробить, повірте, друзі, воно, вона його перечинить. І додаємо решту корма. Ну, образно, я весь не буду додавати, але ви розумієте. І додаємо решту корма. Ось бачите, оснастка в нас трошки ниже. Оснастка сама, оснастка, насадка, кажу, оснастка, вибачаюсь. А грузило має вийти у вас трошки вище. І потім просто беремо і робимо ось так. Зачинюємо і <coughs> Вибачаюсь, і замотуємо. Замотуємо. Я замотую і потім оцим кусочком П В А сі, е, стіку з П В А сі, цього П В А мішка, що у нас лишився, ми просто його зав'язуємо. Можна використовувати тут ці два, одну цю штуку на два П В А мішки, якщо гарно зав'язати. Раз, я два вузлика тут хватає. Раз і два. Ну, лишнє можна просто одірвати. Бачите, ще лишилось, ще на один буде. Ну, тут теж лишнє, можна просто одірвати, відв'язати. Ну, відрізати, поняли? Давайте для красоти відріжемо. Все. Тут також беремо ножничками лишнє, відрізаємо все для польоту. Зараз я то все повідрізаю, бо в мене ножик, ножниці поламались, у мене ножиком повідрізаю. Зараз я вам покажу, як це вийшло. Ну що, ось я пообрізав лишнє, така у нас конфетка вийшла. Ну, воно не повне, звісно, коли воно повне, воно красивіше виглядає, але мені нема смислу, у мене польові, польових умов не є для рибалки, я просто для, щоб вам наглядно показати. Потім, бачите, цей удобніший тим, що тут вже є дирки, а тут нам треба зробити самому. Беремо іглу і просто пробиваємо його. Пробиваємо і ще робимо ось такий лайфхак. І ще, друзі, щоб випустити більше воздуху, що у нас є. Тут ножничками, звісно, у мене ножничок нема. Відріжу, зроблю дирку так. Ножнички зато поламалися, блін, треба собі нові купити. Ось робимо дирку, випускаємо весь-весь воздух. Потім це консервуємо плюс-мінус і пальчиком слиною просто замазуємо. Замазуємо. Воно заліпиться і все. Отже, банда, я думаю, вам було це корисно. Ну і все, просто це тепер в'яжемо петля в петлю, тут петельку робимо з основним шок-лідером. Або, ну, я роблю це все на шок-лідері, розумієте, це в мене на основному шок-лідері, я не роблю уривок. Але коли лідкорд, то лідкорд до шок-лідера в'яжемо і в бой. Закидаємо. Зараз, щоб не розтягати ролик, я в'яжу ще два П В А стіки і будемо дивитися, топити, як що розтворяється. Так що, друзі, не переключайтесь, погнали. Я, я зв'яжу на кадра. Якщо вам цікаво, як ці в'язати П В А стіки, заходимо в минулий ролик, там все показано. А я в'яжу це в кадра, набираю водичку теплу, ну, таку обикновенну літипну і холодну, і погнали в бой. Все, друзі, чекайте, буде наступний кадр. Поїхали до головного експерименту. Тут у нас просто літипна вода, тут з кубиками льоду.
Тут прям вода холодна. Холодна водичка. Так, е, по черзі, не знаю, так, як би ви опускали. Оснастка, де холодна вода чи тепла? Я думаю, де тепла, щоб гарно відкрилася. Тут просто раді цікавості, які в нас будуть, що швидше відкриється, що закриється, забув секундомір. Є. Так, банда, у нас з оснасткою і просто. Що поїхали, опускаємо і включаємо секундомір. Так, друзі, раз, два, три, чотири. Бам, бам. Все включили. Ну, тут, понятно, впав, що тут стоїть, але тоне. Давайте ми йому поможемо утонути. Так, з другої камери я вам підзніму. Та наскільки швидко розтворяється П В А мішочок. Ой-ой-ой. Яка краса, я думаю, вам видно. Вообще бомба. Вообще, вообще бомба. Тут все стоїть. П В А мішок. П В А мішок майже вже все, майже вже все. тридцять три секунди. В теплій водиці, друзі. тридцять три секунди. Ну, П В А сік ще розтворяється. Ну все, П В А мішочок це все. Це краса получилась неймовірна. Вам підзніму трошки. Подивіться. За тридцять п'ять секунд практично все. От стік зараз. Зараз, зараз вже розпався. Це у нас, ну, аврорівський п'ятдесят шість, ну, хвилина. Хвилина. Оп, все розпався. Тут уже все чітко. Тут плюс більший П В А мішка. Ми, ми, перед стіком, коли не дистанція вам потрібна. Тут уже трошки теж вже розпався. Тут тільки оце зверху плаває, але це таке. Це за счет того, що нема грузила просто. П В А мішок уже нам хвилина двадцять. Хвилина двадцять це у нас холодна вода. тридцять секунд, тридцять три там було, це у нас тепла вода. П В А стік це у нас хвилина. А П В А стік в холодній воді ще навіть не думає розтворятися, як минулого разу. Там було щось на шести хвилинах. Ось такі у нас і результатика. Тут риба як приходить. Бачите, нічого не попуталось, все чітко. Все чітко. Цей е, попапчик вище. Бомба. Бомба, бомба, клас. Просто бомба, клас. І подивіться, є різниця, подивіться на цьому корм. Це не повний. Представ собі повний тут увалити. Навіть тут маленький, подивіться різницю між кормом. Частинка корма і, і це не повний стік. Так що з стіками це класно ловити весною. Я буду. Вона ще буде довго розтворятись. Ну, нічого, поговоримо. По планах, що в мене? Поговоримо поки. По планах у мене це В'яжу тепер собі поводочки, нав'язую на весну, туди-сюди, вам відосики підзнімаю такого, такої рубрики. Просили, як е, я ловлю де багато сомика канального, зніму відосик. Потім, як я ловлю, е, зв'язую оснасточку вертольотик, також вам здойму. Е, ну і таким планом будемо рухатись. А по відкриттю сезону, хоча я його і не закривав, я планував зимою вийти, але не виходило. О, починається розтворятись уже сіточка. По відкриттю сезону це у нас буде, якщо я не помиляюсь по погоді, що я дивився, я хотів цього вівторка, цього вівторка це у нас, сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас, друзі, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'ятого числа їхати, але там ще мороз і лед досить великий, що він не встигне розтати, там нуль, але плюс вісім, але він не встигне розтати лед, бо лед десь там п'ятнадцять центів. А що, на другий вівторок, типа через цей, планую їхати на рибалку. Так що, якщо все добре, що десь десятого березня, виходить, десь в таких числах буде відосик з рибалки. Я вже, друзі, аж на такому мандражі прям хочеться зразу з першого, першої риболовлі зловити з відкриття. А, бо бувало, звісно, відкриття, що із бубликом сидів, але подивимося. Так, друзі, уже, вже от розтворяється. чотири хвилини, ще хвилинка буквально. Включуся вже, як розтвориться. Уже банда розтворився, ось подивіться, там уже фігня лишила. Але хочу вам показати, бо риються тут, дивіться, це соплі, виходить, з П В А мішка. Е, типа, ну, на вузловий, але преимущество в цьому, е, в чому, що тут воно твориться на вузлове біля грузила. Поняли, де ви в'яжете поводочок, у вас повністю без цієї слизі. А проблема П В А сітки, цікаво, яка дорога буде П В А сітка. Буде батл сто процентів на цій неділі зніму. Ось тут, а ось це сопля з П В А сітки. І вона у вас лишиться біля гачка. Бо він, як би ви не чіпляли, він таким методом розчинюється, і ви його все одно чіпляєте під гачок. І воно все щинюється до гачка. І та сопля, вона, ну, типа там дев'яносто процентів вона робиться біля цього. Біля, скажіть мені, біля гачка. Оце, що єдиний мінус П В А сіток. Ну, дешевої це з Аврора, але подивимося, що з дорогою, бо дорогими я не користувався. Подивимося, я думаю, так само буде сопля лишати, бо це одна хрень, я думаю, роблена на одному заводі, просто брендовка. Але там подивимося, не будемо говорити. шість хвилин, уже, уже ось, ну, вже розтворився. Там уже фігня. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Залишайтесь зі мною, не забувайте ставити лайки, підписуватись. Друзі, прошу вам підписочку, добиваємо, добиваємо.
Щоб два ка вже скоро було, два ка, там три, чотири, може там на кожній якісь, бачите, тепер зробив, вийшло якби відкриття сезону, і вийшло на тисячу п'ятсот підписчиків такий розіграш. Може і на п'ят-, на, ну, типа, ще п'ятсот, може і на дві тисячі якийсь легенький зробив, такий невеликий, а грандіозний прям розіграш. У мене є такі е, приблизні призи, що я хочу. <coughs> Вибачаю. Це буде на п'ять тисяч. Так що, друзі, підтискуйте. Думаю, маленький розіграш і кожну одметочку п'ятсот підписчиків буду робити. А ви, друзі, мені допомагайте цього дойти, бо з, бо з вами мені це буде так легко зробити. Ви у мене молодці, підпишетесь, комент напишете і поставите лайк. Все, друзі, па-па, до наступних зустрічей. Надіюся вже зустрітись на риболовлі, а якщо ні, включимося з моєї кухні а-ля студії. Все, па-па, друзі.